Стандартно прийшли додому, йдемо на пошуки пса. Тут немає, тут немає. Пусто. Знайшли. Ось він. Річард. Що таке? Мамін песик. І так, стандартна розпаковка після залу з магазину. Остання за цей тиждень. Яєчки. Соєвий соус. Якась китайська нудл лапша. І м'яско. Якесь липке. Мені здається, в мене потекли яєчка. І так, я сходила в зал, поки там попили каву з подружками і так далі, то вже просто і повернулася додому і почитала ще, то просто вже темніє. <laughs> Ще півгодини і буде ніч. Я, як і говорила, почала читати Еркюля Пуаро «Вечірка у Геловін». І я зараз десь приблизно на середині книги. Дуже легко читається, класичне Пуаро, але мені трішки сумно через те, що там атмосфера Геловіну закінчується там, напевно, на другій главі, як тільки знаходять мертвою цю дівчинку. І все. Потім далі стандартне розслідування Пуаро, як він ходить від одних свідків до інших, і його сірі клітинки працюють. І, звичайно, інші герої роблять компліменти до його чудових вус. Ось.
Я навіть, якщо чесно, не знаю, що розповідати про цю книгу, тому що це класична Агата Крісті. Я, як зазвичай, думаю, не вгадаю, хто вбивця. У мене, звичайно, є якісь свої міркування, але зазвичай я в цьому повний профан, тому я не покладаю на себе <laughs> великих надій і сподівань. Ось. Піду читати і не знаю, щось я, якщо чесно, трішечки засумувала через те, що там зовсім немає атмосфери Геловіна, а я її так відклала спеціально на останній день, і я вже думаю, що можливо, потрібно було брати жахастики Стайна читати. Мені здається, що вони були б більш атмосферні, але вже півкниги позаду, якось кидати також не хочеться. Та й взагалі, як детектив, досить цікавий, ти дійсно тобі хочеться дізнатися, чим все закінчується, просто те, що немає атмосфери, на яку я покладала надії. Але це, знову ж таки, <laughs> я винна сама, не потрібно нічого очікувати від книг, ні від яких не потрібно. Ось, тому я пішла читати, не знаю, хочу зробити собі якийсь атмосферний вечір, коли вже стемніє, я погуляю з Річардом, повернуся додому і останній вечір з вами вімкнути ліхтарики, запалити свічки, зробити собі щось смачненьке і лежати читати. Ось.
Ну що, друзі, дочитала я "Привиди Венеції", <laughs> хотіла сказати, "Вечірка у Геловін". Дочитала я Кріса Прістлі. Стосовно Пуаро, <laughs> стосовно Агати Крісті. Це типовий Еркюль Пуаро, типовий детектив Агати Крісті, який можна читати в будь-який час року, не потрібно прив'язувати цю книгу до Геловіну. Ось типовий, гарний роман. Що мені сподобалось найбільше і чим я можу відмітити саме цю книгу, це те, що тут досить велику увагу приділяли. Я вважаю, що це як окремий персонаж, це як окремий вайб цих всіх історій про Пуаро, це його вуси. Ось тут досить багато їм уваги, всі їх восхваляють, кажуть, які вони чудові, як пасують вони Пуаро. Це <laughs> моє улюблене. Ось, а стосовно казок Кріса Прістлі, "Казки з чорного корабля", мені сподобалось трошечки менше, ніж казки дяді Монтею, через те, що у казках у дяді там розповідалась, така атмосфера була, коли ти сидиш перед каміном, п'єш чай, і тобі вночі розповідають моторошні історії, скрипить будинок, таємничий слуга ходить за двер'ю, якого ти не бачиш, але він є. Визираєш у вікно, а там ліс затягує туманом, і там якісь привиди дітей, така атмосфера. А тут зовсім інша атмосфера. Мені здається, ця книга ідеально підійде на атмосферні такі жахастики читання влітку, знаєте, вночі біля костра сісти і розповідати якісь байки. Тому що тут у нас така атмосфера таверни, коли почалася така сильна-сильна буря, і незнайомець просить прихистку, В цій таверні, а там тільки брат з сестрою. Вони чекають батька, і вони вирішили допомогти цьому незнайомцю, і він в таку оплату за їх доброту розповідає їм моторошні казки, пов'язані з морем, з мандрами, з різними країнами і з різними неприємними, кровавими, такими мрачними, моторошними історіями. Ось, коли ти сидиш, знаєте, п'єш <laughs> віскі, а за вікном просто проносяться дерева через сильний буревір і розповідають тобі страшні казки. Ось. Але також непогано, дуже такі, в них просто інша атмосфера. Ось. Не можу повірити, що закінчується вже тиждень читання. Я начебто і звикла вже <laughs> знімати цілий тиждень все, що довкола мене, хоча, в принципі, все одне й те саме. Закінчується він феєрично, тому що я відчуваю, як в мене почалась невралгія, <laughs> яка ставить жирну крапку в моїх потугах блогерських. І тепер потрібно завтра лежати і читати, <laughs> і гріти, вигрівати себе. Ось, напевно, вже організм стомився від такого якогось ритму, до якого не пристосувався, знімати, монтувати, викладати. Це насправді, коли ти опиняєшся по той бік екрану, розумієш тепер, наскільки важкий ось цей <laughs> труд блогерський. І іноді ти думаєш, блін, чому твій улюблений блогер так давно не викладав відео? Я тепер розумію, це не так просто, як кажеться. Ось, я вже пішла в лірику. Дякую всім, хто був зі мною на протязі цього тижня. Дякую за увагу. Пишіть внизу в коментарях, що з цього, що я начитала за цей тиждень. Скільки я взагалі начитала за цей тиждень? Давайте порахуємо. Шепотун. Прочитала Голуб, Змія і Голуб, дві книги По, дві книги Лавкрафта, Прістлі і Агата Крісті. І дивна Доктор Джекіл, Містер Хайд, 9. 9 з них, значить, 5, правильно, 5 оповідань і 4 книги.
Not bad, not bad. <laughs> Ось, дякую за увагу до мого каналу. Пишіть, що з цього ви читали, і ставте лайк, якщо вам сподобався такий формат відео. І побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!